Мені було 17, коли моя мама вийшла заміж вдруге. Я одразу у неї відійшла на другий план. Кохання у них з відчимом сильне, не до мене їм було. Я могла на тиждень піти жити до подруги, а потім повернутися додому, і ніхто навіть не цікавився, де я була, що робила. Прийшла і добре. Загалом через рік я загуляла, і ось одного разу сталося це. У мене був на той момент один молодий чоловік, з яким ми зустрічалися, а у нього велика компанія друзів і приятелів, з якими ми ходили на дискотеки, їздили до моря, в гори та й просто разом проводили час. Було весело й цікаво, а що ще потрібно в молодості? Але цей молодий чоловік, незважаючи на всі його позитивні сторони і нашу взаємну симпатію, був трохи неврівноваженим, особливо, коли прикладеться до чарки. Відразу починав з усіма сперечатися, розпускати руки, ображав мене всякими гидотами і взагалі вимагав підпорядкування. Я відчувала себе як в клітці, батькам не потрібна, коханий тиран. Куди податися я не знала, хоча вже обмірковувала різні плани, все кинути, виїхати кудись і почати жити самостійно. І ось одного разу поїхали ми в похід великою компанією. Нас зібралося чоловік 20. Друзі, приятелі, приятелі приятелів. Більше чверті присутніх я вперше бачила. І серед них виділявся один молодий чоловік. Невисокий, кремезний такий, міцненький, тихий і особливо нічим не примітний. Приїхавши в ліс, як зазвичай буває, чоловіки зайнялись м'ясом і наметами, дівчата – облаштуванням і закускою. Я бачила, що цей хлопець стежить за мною, але особливо значення не надавала. Дівчиськом я була досить помітним, міцною такою, з фігурою пісочний годинник. Загалом все при мені, багато задивлялися. І ось до вечора вже всі насвяткувались, у одного з присутніх був день народження, і мій хлопець знову почав буянити. Влаштував розбірки, а потім почав вказувати мені. Пішла туди, зробила це, йди до мене, йди від мене. Я з розпачу розвернулася та пішла в ліс. Сіла на пеньок і твердо вирішила, треба щось змінювати. Не хочу я більше з ним зустрічатися. І вдома жити не хочу, і взагалі все набридло. Що робити, як жити далі? І тут підійшов цей хлопчина, попросив дозволу присісти поруч, представився Олегом, запитав якусь дурницю, загалом ми з ним розговорилися, сміялися і спілкувалися години 3-4. Він приніс зі столу їжі, ми розклалися на полянці, і так було добре. В таборі вже всі вгамувалися, розповзлися по наметах, а ми все говорили про життя, про всяку всячину. Він виявився військовим, закінчив місцеве училище, офіцер у відпустці перед виїздом за місцем призначення згідно з приписом. Я йому розповіла про своє життя, про плани щось змінити. В загальному добре посиділи.
Увечері наступного дня ми поїхали додому. Мене завезли, залишили біля під'їзду, я сиділа на лавочці, додому йти не хотілося. І тут до мене несподівано підійшов Олег, присів поряд, посидів мовчки хвилини три і запитав: «Вийдеш за мене заміж? Мені дружина потрібна, а ти симпатична, весела, бачу, що господарська. Удвох веселіше їхати туди, де ще не бував». Я теж помовчала, подивилася на нього, і в його очах була така надія, і я подумала, а що мені втрачати? І сказала: вийду. Нас розписали дуже швидко. Офіцер, треба їхати. Мамі я сказала, вона зраділа сильно. Вийти заміж за офіцера було межею мріянь багатьох дівчат і їх мам. Ми нічого не готували, у мене була світла сукня з випускного, в ній і розписалися. Посиділи вчотирьох, я, мій вже чоловік, мама і відчим. У Олега з родини тільки брат залишився, він приїхати не зміг. І почалося сімейне життя. Олег виявився дуже милим, ніжним і уважним чоловіком. Навіть не так, чоловіком з великої літери. Я не підняла жодної валізи, не тягла ніякі тяжесті. Він всіляко оберігав мене, а я намагалась налагодити побут. Так, військового життя не цукор, це окрема пісня. Але, як я пізніше дізналася, пощастило, що служив він в місті, а не в якомусь віддаленому всіма забутому гарнізоні. Я знайшла роботу, влаштувалась продавцем в магазин, і життя пішло. Все, через що ми пройшли, описувати не буду. Скажу лише, що ми одружені вже 15 років. Я обожнюю свого чоловіка, він мене теж на руках носить. У нас син, в якому батько душі не чує. У чоловіка склалася військова кар'єра. Я з його допомогою і підтримкою отримала вищу освіту, знайшла хорошу роботу. Ми реально щасливі, і я іноді ловлю себе на думці, а що було б, якби я йому тоді сказала ні? І мене кидає в холодний піт від жаху від цієї думки. Я думаю, мені просто пощастило, може відчула, що мені з цією людиною буде не страшно і добре, а може просто реально так хотілося щось у житті змінити, щоб поруч був хтось, кому я була потрібна, що я доклала максимум зусиль, аби це нарешті сталося.